Radio UA Chicago.
Шановні друзі, всім привіт! Ви на хвилі радіо UA Чикаго. Мене звати Іван Сабат, і сьогодні до нас на хвилю в ефір знову вкотре завітав Ярема Кузишин. Це є засновник першого в США українського маркетплейсу «Шарварок». Я радий вас бачити ось так на такому онлайн-з'єднанні. Як ваші справи?
Так, Іван, дякую за таку можливість і нагоду уже втретє мати спілкування з аудиторією Радіо Чикаго. І все гаразд, наші справи рухаються вперед. І, власне, сьогодні хотів вам декілька акцентів зробити новинок про платформу Sharvarok, і будемо про це сьогодні говорити.
Це круто. Дивіться, я розумію, що ви втретє. Ну, цілком можливо, що хтось із наших глядачів, слухачів от вперше натрапив на це інтерв'ю. Буває таке. Я розумію, розкажіть у двох словах, що таке ця за платформа «Шарварок» і з чим його їсти?
Так, з задоволенням розповім. Український маркетплейс Sharvarok був створений перед Новим роком минулого, от, власне, десь ми в кінці листопада запустили платформу. Це українська платформа в США для українців і не тільки, для щоденного вжитку. Ми маємо такий сервіс, який забезпечує людям і можливість купити, продати, отримати додаткову інформацію, якщо потрібно, про сервіси, які є в вашому регіоні. Це церкви, українські клуби, культурні осередки. Це вже ця база є на Sharvarok, ви можете шукати. Чи якщо ви переїжджаєте в інше місто, так само це є важлива цінна інформація. Так само є спільнота категорія, де українці об'єднуються по інтересах, тобто спортивні різні клуби, ми це називаємо clubs, так. Тому, крім того, є все, що стосується нерухомості, купівля, продаж, пошук житла, навіть категорія dating є. Тому для всіх запитів і життєвих потреб.
О, це доволі зручно, мені здається, якраз для українців користуватися такою платформою, яка дає можливість отримати практично все, розмістити свою якусь рекламу, чи знайти потрібні тобі навіть послуги, я так розумію, товари чи оголошення. Тобто ви ось така інформаційна платформа, я так розумію.
Так, власне, ідея і потреба в ній стояла на поверхні, оскільки українці розпорошені, як я кажу, по сотнях фейсбук-груп, телеграм-каналів. А в нас це все структуровано, і в одному місці ви можете все знайти і користуватися. Тому, будь ласка, запрошую публікувати ці всі речі, все, що є потреба купити, продати у вас. Будь ласка, до ваших...
Круто, це доволі зручно, і, я так розумію, можна уникати, так як в Фейсбуці, коли там люди розміщують там «продам те-то, те-то», і одразу 100-500 тисяч коментарів таких добрих, хороших, які завжди підтримують. У вас, я так розумію, такого немає. <laughs> Тобто людина має дійсно можливість виставити то чи інше оголошення.
Так.
Круто.
Так, людина залишає контакти і напряму вже без коментарів різних, і це дає можливість уникнути оцього всього, як кажуть, балагану.
Розкажіть, будь ласка, тоді, які, от, скажімо, є нові категорії, тому що ви розказали от про такий загал, можливо, є щось цікавіше, тобто, можливо, людина, яка зайде на вашу платформу, отримає, ну, я навіть не знаю, як сказати, якісь бонусні послуги чи бонусні якісь аспекти, завітавши до вас на Шарварок і вирішивши скористуватися от якраз цією платформою.
Так, власне, дякую, Іван, за цей акцент. І, власне, я хотів зараз говорити про категорію сервіси. Це все, що стосується малого і середнього бізнесу. Для власників бізнесів є зараз вже імплементований сервіс банерів і імплементований сервіс пакетів. Тобто стартовий пакет ми пропонуємо на 30 днів безкоштовного користування. Піти, попробувати розмістити свою публікацію про себе. Другий пакет – це є економ, який дає можливість, показує зразу, ми візуалізуємо, скільки ви економите коштів, то, скільки ви розміщуєте зразу на 3, 6 або 12 місяців. І отримуєте 5, 10 або 15% відразу дисконту. Тому це важливо бачити цю вигоду економічну і можливість, власне, заощаджити на цьому. І третій компонент – це є банерна реклама, це є Бізнес Плюс, де ви аналогічно, зайшовши в наш прайс-лист, в наші вартість розміщення оголошення на сайті, ви знайдете закладку, і там ви зможете самі власноручно моделювати повністю estimate, як кажуть, оцінку зробити вашого розміщення вашої реклами на Шарварку. Тому запрошуємо для себе оцінити, подивитися. І, власне, 7 банерів, які є розміщені на платформі, дають можливість досягати цілей і покривати ту аудиторію, яка саме вам потрібна, залежить від категорії. Тому це важливо і, будь ласка, ми раді будемо відповісти на запитання. Там є телефон, імейл, куди можна звернутися. І, власне, комунікація може завершитися успішним розміщенням і промоушеном, як кажуть, вашого бізнесу.
Ну, круто. І от в мене виникло, от, слухаючи вас, два питання. Перше, якого роду, скажімо, там, чи оголошення, чи розміщення тієї чи іншої інформації, чи, можливо, люди шукають, у якій сфері найпопулярніше от шукають люди, по яких категоріях у вас найбільш популярні, скажімо, серед українців, саме там оголошення, я не знаю, що ще там можна розставити, ну, грубо кажучи, інформацію, якого роду, якої сфери діяльності найпопулярніша і найбільше користується попитом у вас на платформі?
Спектр бізнесів у нас є дуже великий. Тобто, фактично, ми охоплюємо всі малий і середній бізнес, і не тільки малий, тому що і фінансовий сектор. Зараз у нас прийшли, і ми називаємо корпоративні клієнти Ukrainian Federal Credit Union з головним офісом в Рочестері. В них 12 бренчів, вони вже розмістили сервіс, і в тих містах, де вони надають послуги, вони вже присутні. Все, що стосується малого бізнесу, на перше, що дівчата, наша beauty індустрія, вже розміщують там. Все, що стосується перевезень транспорту, так само. Все, що стосується магазини, от саме важливо, у нас в Bay Area, Сан-Франциско, дівчата багато bake sale, вони роблять домашню випічку. Це теж дуже активний, популярний бізнес. Я думаю, в Чикаго аналогічно, і це так само про себе можна заявити. Важливо, що коли ви розміщуєте на сайті, створюєте профіль, там є можливість зааплодити до 10 фотографій. І це вже показує ваш асортимент продукції, ваш сервіс, локацію. Ви дасте, аналогічно, ви там прикріпите лінки до ваших соціальних мереж і там тих же Facebook-сторінки, веб-сайту, Instagram. І це дає можливість теж швидко з вами зв'язатися.
Ага, тобто можна від маленького бізнесу, якогось такого в домашніх умовах, до великого глобального там логістичного трак-драйвінгу і так далі, тому подібне, перевезення товарів, усе можна у вас знайти. Ну, я думаю, ті люди, які от зацікавляться розміщенням тієї чи іншої реклами, тієї чи іншої інформації у вас на платформі, будуть, напевно, задавати питання, а скільки людей от в середньому переглядає ті чи інші оголошення, яке охоплення аудиторії вашої платформи і чи дійсно працює та чи інша реклама, яка розміщена у вас у Шарварку? Скільки людей в середньому, не знаю, чи є у вас така інформація, от відвідує вашу платформу?
Це варіює, статистика різна, в залежності від дня тижня, скажімо так. На вихідних менше, на протязі тижня більше, тому що там, коли є ділова активність, і в залежності від категорії, і ви можете бачити безпосередньо, ми для цього і, власне, даємо можливість користувачу на своєму боці бачити, скільки там є такі віконечко, icon, як ми кажемо, так, де ви бачите кількість переглядів вашої публікації. Це автоматична система повністю tracking веде, щоб ніхто не фантазує, ніхто там не добавить, ні відніме. Це реальний користувач побачив кількість відкритих контактів. Якщо людина дивиться ваше оголошення, відкриває ваш телефон, це теж ви бачите на своєму боці. Крім того, при оформленні банеру ви отримуєте можливість бачити повністю статистику банерної реклами. Скільки переглядів, скільки переходів на ваш веб-сайт.
Це дуже чітко все фіксується, і business owner буде з задоволенням бачити, як все відбувається на платформі, яка ефективність розміщення цієї реклами.
Ага, тобто є ось ця для людини, яка бере от послуги ваші, є повністю звіт про ефективність, про кількість відвідувань, що, як, коли, тобто вся статистика вами надається, і відповідно людина може собі проаналізувати, що, який вихлоп, грубо кажучи, вона отримує від користування цією платформою. І ось ви якраз казали про нові сервіси. От мені якраз цікаво, тому що ви згадували вже про бізнес, як маленький, так і великий. Які ще нові сервіси може надавати Шарварок для людей, які відвідують вашу платформу в тій чи іншій ролі, чи як користувач, чи, можливо, як просто людина, яка шукає щось для себе?
Так. От в розділі "Робота" я хотів акцент так само зробити. Для пошукачів це є безкоштовно і буде завжди безкоштовно. Якщо ви роботодавець, ви за якусь зараз це є безкоштовно на 30 днів, а в перспективі це буде якась фіксована плата. Так само це є важливо розуміти, що це є теж от станом на сьогодні це безкоштовно попробувати, є можливість така. Для користувачів, для просто користувачів, які не мають бізнесу, а я б це назвав таку рубрику "Приховані скарби", бо кожен з нас вдома має якісь речі, якими ми не користуємося, а їм можна дати друге життя. І навіть в домашніх умовах можна знайти речі і розмістити на Шарварок, які можна продати і виручити якісь кошти. Особливо для родин, хто має діток, я б, як людина з фінансовим бекграундом і багаторічним досвідом в банківській сфері, вчив би культури заощаджень. Візьміть вдома речі, якими ви не користуєтеся, виставіть на Шарварок, продайте. І ці виручені кошти підіть з дітками, відкрийте ощадний рахунок. І в банку розмістіть ці і вчіть культури збереження і накопичення. Оце моя вам порада.
О, це дуже гарна порада, і бачите, люди мають можливість і продати речі, які їм не потрібні, і отримати з них користь. І ось, знаєте, слухаючи вас, ви сказали, що платформа надає багато різноманітних функцій, тобто від розвитку маленького бізнесу до пошуку навіть роботи і продажу там домашніх речей, які не потрібні. І, знаєте, у мене закралася думка, а чи моніторите ви, щоб не було, скажімо, якогось шахрайства? Тобто, як ви захищаєте людей, які у пошуках того чи іншого бізнесу, роботи, послуг? Тобто, чи моніторите ви ось якісь такі речі, які захищають і клієнтів, які беруть у вас послуги, і пошукачів, які хочуть скористатися вашою платформою?
Так, дякую вам за запитання, воно дуже важливе і в першу чергу ми піклуємося про сек'юрність, про безпеку і достовірність, і, як кажуть, валідність тої чи іншої інформації. Репутація для нас це важливо, репутація наших користувачів аналогічно є дуже важливою. Тому йде такий, як ми називаємо, pre-screening. Ми дивимося, як давно компанія працює на ринку, які сервіси надає, відгуки про це. Ми попередньо робимо цей аналіз. І якщо, ну, скажімо так, такого досвіду, щоб якісь шахрайські речі відбувалися, ми не мали негативного, але в перспективі ми маємо механізми і рычаги, як цього уникнути і як забезпечити для користувачів безпеку, власне, в отриманні сервісів від тих бізнесів, які можуть потенційно бути не доброякісні.
Ну, це дуже гарно, що дійсно ви з відповідальністю ставитесь до як надання послуг зі сторони людей, які приходять до вас, там, скажімо, прорекламувати свій бізнес, так і для пошуківців, які намагаються скористатися вашою платформою, щоб знайти для себе якраз корисні речі. Це дуже круто, що існує така платформа, тому що вона дійсно, мені здається, заощаджує час людей, не ритися у безкінечних фейсбук-групах, перетинаючись із людьми, які пишуть різноманітні коментарі. А є конкретна одна платформа, де ти маєш можливість, зайшовши на яку, вибрати той чи інший потрібний тобі сервіс і знайти для себе ту чи іншу корисну інформацію. Тому з свого боку я щиро бажаю Шарварку розвитку, нехай він дійсно збільшує якомога більше цих сервісів, надання послуг різноманітних, нехай люди, які тут розвивають свої бізнеси і тим самим покращують як собі особисте якесь життя в плані економічного розвитку, так і, напевно, надання робочих місць для багатьох українців, які цього шукають. Тому дякую вам, що ви знайшли час і розвитку Шарварку.
Дякую. Так, дякую вам.
Скажіть на сам кінець людям, як можна знайти якраз цей Шарварок?
Так.
Чи це потрібно скачувати якийсь застосунок, чи це просто в інтернеті шукати? Тобто підкажіть якраз найкоротший шлях для людей, які от зараз чують про цей Шарварок.
Так, Шарварок можна знайти це є веб-платформа і має мобільну версію без додатку, але це воно ви користуєтесь телефоном. sharvarok.com ви знаходите, і воно є і Facebook-сторінка, і Instagram можна підписатись, там багато корисної інформації, до речі, в соціальних мережах ми ведемо, так само можете піти. Ми під посиланням під цим відео залишимо на нашу платформу і наші соціальні мережі. На самому веб-сайті є всі соціальні мережі, лінки, де ви можете так само перейти. Там багато є і цікавої інформації, що стосується історії громад, багато різних речей, тому, будь ласка, користуйтесь, і гасло «свій до свого по своє» як ніколи актуальне. Тому єднаймося, українці, і наше мото, яке ми використовуємо на Шарварку «купуйте, продавайте, єднайтесь», воно є як ніколи актуальне.
Дуже-дуже вам дякую. Це була дуже цікава розмова, і навіть особисто я зараз зайду на Шарварок, можливо, щось цікавеньке для себе знайду. Нагадаю, друзі, що сьогодні Ярема Кузишин, це є засновник першого в США українського маркетплейсу «Шарварок». Дякую, що знайшли час до нас завітати на ефір.
Дякую.
Підпишіться на канал Радіо UA Чикаго, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.